Я вас попрошу, представтесь, будь ласка, для менян.
Кандидат в народні депутати В'ячеслав Анатолійович Неволько від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Дуже дякую. Ось ви побули на сьогоднішньому нашому заході, виступали, говорили, вітали. Скажіть, будь ласка, все-таки от особисто в мене залишається дуже багато питань. Якось от так 23 роки. Ми народних депутатів обирали, вроді влада у нас була, вроді ми і пишалися тою перемогою в Великій Вітчизняній війні, начебто все правильно робили, а з кожним роком все гірше і гірше, аж докотилися до війни братовбивчої. Що нам робити, щоб зупинити оцю руйнацію, вимирання, деградацію і почати нормально жити?
Ви задали декілька запитань, тому я поступово на них відповім. Перше. Саме головне, на сьогоднішній момент все залежить від виборчого процесу тих менян, тих наших з вами земляків, які голосували і будуть голосувати за того чи іншого кандидата. Дуже важливо, коли сьогодні люди зрозуміють, яку владу вони обирали. Дуже важливо, якщо вони зрозуміють, що вони помилялися, то потрібно, можливо, використати ту норму, яка декілька днів тому прийнята у Верховній Раді України 16 вересня, тобто люстрація. Я нічого нового вам не скажу, я за цей підхід. І ті люди, які працювали в прямому сенсі цього слова на відповідну владу, владу, яка не зовсім була потрібна українському суспільству і безпосередньо вашій громаді, у вас є величезний шанс 26 жовтня її, можливо, частково якось змінити. Принцип «все відбувається згори» – це, напевно, той меседж, який потрібно сьогодні вживати час від часу. Якщо сьогодні президент, прем'єр-міністр, народні депутати України будуть виконувати закони України та Конституцію України, повірте, ми будемо заможними. Ми будемо всі пишатися тим, що ми живемо в нашій ненці Україні. І ж саме головне, на сьогоднішній день насправді відбувається війна. На Сході війна, ніяке не АТО. Все те, що говорять наші можновладці за ті затратні частини, які сьогодні нібито виділяються на військовослужбовців, я як людина, яка вже четверте скликання є Тим представником, який займається виключно законодавчими ініціативами, будучи помічником народного депутата, в якості представника в комітетах Верховної Ради, які теж час від часу розглядають питання, які пов'язані в тому числі із Збройними силами, з Міністерством внутрішніх справ, з прокуратурою і так далі. Тобто сьогодні, на жаль, дуже важливих питань, які турбують суспільство, не вирішено. Чому не вирішено? З різних міркувань. Це дуже довга, насправді, технічно-практична бесіда для того, щоб пояснити, чому. Я лише скажу від себе. Сьогодні нема політичної волі. Чому політичної волі? Тому що меншість сьогодні в парламенті, яка налаштована виключно проукраїнська. Потрібно змінити, потрібно люструвати, потрібно не допускати. І сьогодні ті кандидати, яких ви побачите зовсім недавно, в тому числі на цій сцені, вони є або працювали, або працюють відповідно від партії влади колишньої, тобто партії регіонів. По-іншому кажучи, вони змінили свій імідж, взяли інші гасла, і сьогодні їхня мета – можливо зайти в парламент. Я зроблю все можливе на своєму рівні, щоб ці не зовсім порядні люди не пройшли. Тим самим, говорячи всім через засоби масової інформації, через наших з вами колег, через наших з вами агітаторів, через наших з вами помічників, не можна за декілька днів змінити імідж, тобто партію, і йти зовсім з іншими гаслами. Я не говорю зараз за прізвища. Я сьогодні говорю за всю вертикаль, яка так чи інакше будується на наступному тижні. Теж, скоріш за все, буде позачергова сесія. Я думаю, що теж будуть деякі зміни чи доповнення, про які говорять, а можливо, вони і не зберуться в парламенті. Сьогодні ми знаємо ті закони, які були, закон, точніше, який був прийнятий вже, і зовсім скоро його підпише президент. Це закон, який дає право і можливість самостійно вирішувати долю частини нашої української землі. Я говорю зараз за Донецьк і Луганськ. Я за мир, я за добробут, я за справедливість. Слава Україні!
Дякую. Скажіть, будь ласка, от пройдуть вибори, люди мають властивість помилятися. Що їм робити, якщо вибір буде зроблений неправильний?
У 2012 році, коли йшов з відповідними гаслами, я говорив про те, що я готовий, як в майбутньому, коли мене обере громада, написати відповідну заяву про те, що я якимось чином не можу виконувати свої функції, тому що я не виконую все, що просить мене громада, в межах моїх повноважень як майбутнього народного депутата України. Перше. Друге. Я говорив про те, що якщо є право вибору у громади, то повинно бути право вибору у громади в любому тим чи іншому ракурсі, тобто через референдум, тобто через місцеве самоврядування, проголосувати і відкликати народного депутата України. Це буде принаймні чесно. Друге. В мене були побажання у віковому сенсі. Я маю на увазі, після того, як людина виходить на пенсійний вік, вона мусить як держслужбовець виконувати певні функції. Часто ці люди в силу своїх фізичних немолодих років не можуть виконувати ці відповідні завдання. І друге, я говорив і говорю, максимум 2 скликання для народного депутата України поспіль. Далі.
До побачення.
Так.
На заслужений відпочинок. Але є велика проблема з нашими людьми. На жаль, вони якось от так звикли обрати і забути, і сподіватися, не проявляти особливої активності. Що можна з цим зробити?
Я вам скажу, що все залежить від громади. І якщо сьогодні громада – це величезна, повірте, сила, вона зможе заставити будь-кого, в тому числі і народного депутата України, працювати в ім'я українського суспільства, в ім'я цієї громади, яка його обрала.
Тобто все залежить від людей.
100%.
І оця війна, що йде, це в принципі результат, ну, якихось не дуже правильної поведінки людей, мабуть.
Я скажу вам таку, можливо, не зовсім приємну річ для нас з вами, але ми обираємо того, кого ми заслуговуємо. Це означає, що ми обрали або не того, кого ми хотіли, або ця людина зовсім, скажімо, увійшла в наше суспільство, і ми помилилися, але це означає, що ми його обрали, скажімо, свідомо. Це означає, що ми свідомо прийняли відповідальність. Я знову ж буду говорити і апелювати лише до громади. Вона, як рушійна сила, має право і можливість, і конституційну норму змінювати владу в Україні. Ніхто ніяким чином, враховуючи статтю Конституції України, не може сьогодні впливати на механізм представницької влади, в тому числі Верховній Раді, окрім самих людей, самого українського народу. Найкращий час очищення люстрації – це вибори. У нас з вами є така практична можливість змінити або не міняти все те, що ви хочете. З різними гаслами сьогодні йдуть. Сьогодні ми навіть бачили, що вже роздають пайки молочні. Але я не прихильник таких речей, тому що якщо і давати допомогу, то ця допомога повинна бути зовсім іншою. А саме, все те, що я сьогодні вважаю за необхідним подарувати, це медичні препарати, це певне вбрання військовослужбовцям, це методи захисту військовослужбовця, який сьогодні буде знаходитися в зоні АТО, це бронежилети, це каски, це все те, що необхідно виключно військовослужбовці там. Особливо потрібно сьогодні давати сучасні медичні препарати. Особливо сьогодні потрібно розуміти, що життя кожного солдата, кожного нашого з вами земляка, чи його сина, чи його батька, залежить частково в тому числі від нас. Сьогодні держава нас кинула. На жаль, так. Сьогодні в державі з різних міркувань, з різних причин немає коштів і немає тієї волі, яка необхідна для прийняття серйозних кардинальних змін по найвищій вертикалі, в тому числі тих генералів, які посилають на смерть наших з вами однодумців, наших з вами українців, наших з вами синів та братів. Це, на жаль, гірка правда. Я, як і ви, напевно, як і всі наші з вами земляки, сподіваюся, що найближчим часом хтось над цим задумається. Але ж пройшло дуже вже багато часу. Пройшло вже майже півроку.
Але жодна людина не покарана. Ті люди, які на сьогоднішній день убивали, катували, грабували, вони і далі грабують, а то і далі деякі катують. Це означає тільки одне. Сьогодні суспільству потрібні кардинальні зміни. Я, як людина з досвідом, готовий взяти на себе цю відповідальність в межах моїх відповідних повноважень.
І у випадку обрання ви будете найактивнішим чином працювати з громадою, а не обрання.
100%. Я як працював, бачите, так і працюю. І в разі того, що суспільство, наші з вами земляки, з тих чи інших міркувань не будуть довіряти мені,
Все рівно з ними треба працювати.
я все рівно буду працювати з вами, все рівно буду допомагати, що я і робив раніше. Не було тоді виборчого процесу, коли я почав відвантажувати, відправляти, допомагати, їхати в зону антитерористичної операції. І тоді я не думав про те, що колись якийсь виборець повинен за це голосувати за мене. Я робив це свідомо на той час, розуміючи, що коли мені тяжко, то їм там ще тяжче.
В тому числі мені доводилось вас бачити неодноразово і на Майдані, в числі тих, хто повстав проти отого знущання над українським народом режиму Януковича.
Так, дійсно, я був одним із перших, хто на той час був в лавах, рядах Революції Гідності. І ми з вами там бачилися.
Дуже дякую, успіхів вам.
Прошу, навзаєм, дякую.